Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Чарівні історії. Наш ліс незвичайний. Тобто ліс як ліс, і дерева ростуть, і трава, і квіти, і ягід та грибів чимало. Так, але не зовсім так. Ось я, їжак. Був звичайним їжаком, а як оселився в чарівному лісі, став не просто їжаком, а дуже розумним, старанним, чудовим їжаком. Мій молодший брат такий самий, і всі мешканці нашого лісу дивовижні. Чого тільки не вигадують, а які пригоди трапляються в нашому лісі. Коли ви про них дізнаєтесь, погодитеся зі мною. Ліс і справді чарівний. Лише в чарівному лісі різні звірі та птахи живуть весело і щасливо. А найголовніше – дружно. А без дружби і чарівність не чарівність. Їжак старший. Стручкове змагання. Уродився горох смачний і зелений, великий і добірний. Удосвіта, коли навіть птахи сплять, прокинулося двоє братів – старший їжачок та молодший їжачок. Умилися росою і подалися на горохове поле. Цілий день сновигали двоє братиків гороховими заростями і лише надвечір повернулися додому. На кожній голці по зеленому стручку, в кожного у роті по горошині. А яка втіха була потім лущити стручки! Лусь та лусь, і лине хатиною смачний гороховий запах. Засолимо горох у діжечках, вирішили брати. Без зеленого запасу нам зиму не перезимувати. Вилущили весь горох, засолили його в 14 діжечках і присіли відпочити. А стручки куди подіти? Задумався старший їжачок. А й справді, погодився молодший, і з'їсти не з'їси, і викинути шкода. Тоді нехай усі думають, що робити з порожніми стручками, сказав старший їжачок. А той, хто придумає, одержить у нагороду цілу діжечку зеленого гороху.
Розлетілася звістка гаєм. Та це ж справжнісінькі човни-байдарки, вигукнуло жабенятко. Ні, заперечила чапля. Із стручків вийдуть чудові гамаки для лісових комашок. Треба тільки повісити їх між гілками. Нічого не треба вигадувати, втрутилося в розмову сонечко. Якщо налити в стручок води, то буде чудова ванна. Або пастка для мух, додав павук. Та як тобі таке на думку спало? В один голос обурилися лісові мешканці. Мухи також хочуть жити. Павук забився в куток і замовк. Треба зробити із стручків колисочки для новонароджених мишенят, разом сказали три мишки-сестрички. І тут раптом нагодилася білка. Доки ви тут думаєте, гадаєте, заторохкотіла вона, мурашки таке вигадали. Ходіть за мною, побачите. Їжачки скотилися з гірки. Жабеня трьома стрибками наздогнало їх. Чапля змахнула крилами і побігла слідом. Край широкого струмка зупинилися, роззявивши роти. Там мурашки зв'язали стручки подвоє, кинули на дно якорі, і вийшов ланцюжок справжніх річкових плотів. Тепер мурашки укладали на них очеретяні стеблини. Чапля розкрила дзьоба. Та це ж міст! Чудовий міст, почувся голос бобра. А в лісі ж усі добре знали, що він найвправніший будівник плотів та мостів. Не треба тепер шукати броду і мочити ноги, втішалися мишки-сестрички. Всі дружно почали допомагати мурашкам. А коли закінчили роботу, жабеня вистрибнуло на пеньок і схвильовано мовило. Любі мишки, ми пропонуємо вам урочисто відкрити новий міст і першими пройти по ньому. Ми ніколи не відкривали нових мостів, знітилися мишки. Це зовсім безпечно, запевнила жабеня. Міст витримає й слона, сказав молодший їжачок. Ну, якщо не слона, то маленького слоненятка неодмінно витримає, виправив його старший їжачок.
І мишки перейшли міст під радісні вигуки всіх лісових мешканців. Їжачок старший і їжачок молодший викотили на берег діжечку солоного горошку і вручили його мурашкам. Побудувати міст – чудова ідея, краще годі й придумати. Але порожніх стручків лишилося ще дуже й дуже багато. Тим-то й жабеня не зажурилося. Ось намалюю на кормі кожного стручка байдарки щось гарне, сказало воно, і тоді всім захочеться взяти участь у змаганнях із греблі. Жабеня махнуло пензликом і з головою поринуло в роботу.